31 травня на території полігону твердих побутових відходів, що знаходиться за межами Покровська, сталася пожежа, дим та сморід від якої відчули навіть мешканці міста. На місце події виїхали рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини у кількості 14 чоловік на двох одиницях техніки.
О 10:50 особовий склад 51-ї державної пожежно-рятувальної частини прибув на виклик про пожежу за межами селища 1 травня Покровської МВА. По прибуттю на територію санкціонованого полігону для зберігання твердих побутових відходів виявлено пожежу сміття на загальній площі 1,5 гектари. Наразі триває ліквідація пожежі, інформації про загиблих і постраждалих не надходила, причина пожежі встановлюється.
Це вже не перший випадок загоряння твердих побутових відходів на цьому сміттєзвалищі. Тож рятувальники закликають мешканців неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки. Також, якщо ви виявили загоряння на відкритій території, негайно зателефонуйте за номером 101, аби вогонь не поширився на ще більші території.